Ой, куди я йду? Куди я йду? Як це називається? Скажіть, як це називається? Вона в ванну ходить. Ще ладно, я вже привикла, простила. Це що таке? Це що таке? Мимо. Це що, морський бой якийсь чи що? Що все мимо да мимо. Ну, скажіть, видно, що трошечки кімернула чи ні? Бо це я чуточку, чуточку кімернула, і це зараз треба бігом бігти в люди, будильник прозвонив, я бігом біжу в люди. Видно, що спала на цій половині, бачите? Тут, виходить так, а тут красніша половина, і тут чуть і такісь іде прим'ятості. Ну, в принципі, ну, якщо хто не знає, то й не побачить, правда? Скажіть, ну, що скажете? Ось що я купила, народ, що я купила? Ні, це не труси. Це не труси. Зараз скажете труси. Нема, не буває труси, оце на одну ногу, дивіться. Це не труси. Зараз поміряю, покажу. Дивіться, це щоб в садик ходити за дитиною. Така, виходить, я не знаю, як вона називається, не бандана, а ото бандаж, поняли? Балаклава, поняли? Ось надів і спокійно собі йдеш. Воно виглядає, бачите, воно і волосечко прикриває, і носика прикриває, і очки. Просто собі надів і ходиш по Троєщині. І ніхто не буде за мною фотографуватися, на мене нападати. Я можу на кого хоч напасти. Все-таки трошечки причосочку треба підправити. Ой. Трошечки зайшла в Варус. Боже, забула мороженое виложити в морозилку. Це розтало вже. Страшне. Хліб. Хліб купила ось такий. Получається 23 гривні. Кіндер купила дитині. М'ясо бедра. М'ясо бедра, бачите? І ще одне мороженое. Це зараз прийдеться це мороженое бігом їсти. Бо я його забула положити в морозилку. Боже, лох. Оце таке мороженое, дивіться. Я в шоці. Я в шоці. Значить, що не ділається? Що не ділається, значить, все к лучшему. Значить, не хватало моєму організму цього мороженого. Поняла? Зараз бігом в школу, потім бігом в садик.
Потом ще встреча одна по аренде тут на Троещине. Я разрешение буду выписывать, поняла? А потом еще надо 4 документа подписать по визе на Троещину. И 4 карты побыта выдать на Троещину. Ну, карту побыта це я полякам видаю, поняли? Вони поляки, троєщинські поляки. То. А понимаете, мороженое растало. Из двух морожен получилось 1/3 мороженого. То есть, по факту, тут там нічого нема. Весь жир випарувався. Просто одна водичка. Водичка, знаєте, вона ніколи калорійна не була. Ну, це ж треба таке купити дітям мороженое і забудься, що його поставити в морозилку. Я люблю розставши мороженое і люблю зелену клубнику. Це такі вещи, які я дуже люблю. Хто теж любить, напишіть. Ой, що це таке? Це я показала чи ні? Я заховала мороженое аж на дно мусорник, поняли? Це ще не вмію знімати, щоб діти не бачили, бо прийдуть діти, побачать, що було мороженое, а вони не пробували, це просто обідяться страшне як. Їсти нема що. Оце чоловік усе розклала, не їв. Це салат зробила вчора з цибулі, огірка і курячих пупів. Неплохі. І сок купила метровський. Не нравиться мені по вкусу, якийсь ощущається якась пліснява, вообще не то. Не той сок, не то. Все, надо, девочки, надо привыкать. Бо я бачу, що мої відеовлоги зайшли на ура. Просто всім дуже нравиться. Так що, дивіться, лопатосик. У мене такі є кросовочки взула. Це мені, знаєте, що не нравиться в широких штанах, що, виходить, вони залазять у кросовки ззаді. Поняли, коли взуваєшся? Це треба їх витягати. Так, ще раз. This is my look of the day. Де моя сумка? Де моя зелена сумка?
А ось вона, моя зелена сумка. Це мені колись чоловік з Італії привіз. <clears throat> Пуерто-Ріко. Така сумочка. Тут нічого особо не влазить. Телефон. Та й мені достатньо, що я там ношу гроші. Все. Це я написала ЗСУ і намалювала герб. Скажіть, класно получилось. Я всегда стараюся оставить слід в під'їзді, де б я не була. Поняла? На-на-на-на-на-на-на, на-на-на, осінь близенько, вечір низенько, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Дивіться, що знайшла. Цілу п'ятилітровку хтось яблучного сока викинув. Гляньте, хорошенький, світленький, гляньте. Боже, буду йти назад, заберу. Бо, знаєте, ну, яблучний сок жалко викидати. Воно должно все мати применение. Так, ой, добре, що я його знайшла. Іду дальше. Іду дальше. Іду дальше. Оце там був пожар, хто не бачив, там дом, а там був пожар зверху. Зараз вам покажу, вийду. Вон там, дивіться, був пожар. Вон там, вон до. Ото був пожар. Я показувала в інтернеті. Показувала. Ой-ой-ой-ой. Я знімаю. Так. Скупила філе бедра. Зараз буду його маринувати. Значить, беру приправи. Пікантна геля зозуля. Філе бедра дуже люблю. Подождіть. Так. Це ж такий мастер зйомки, що не сняла. Ось отакої приправи кинула до картоплі. Поняли? Все. Гарненько все так перекалампоцала. Гляньте, яке гарненьке м'ясочко получилось. Дивіться. Дивіться. Все. Зараз на гриль кину. Кину зараз на гриль оцю, поняли? Як воно? Пергаментну бумажку. Де тут вона у мене? О. Боже, така чистота, що навіть полка, гляньте, не відкривається. Ну, це треба таке. Все.
Все, включаю гриль, хай собі вже розогрівається, поняли, на оце оранжеве, окей. І все, викладаю м'яско. М'яско викладаю. Хай собі жариться. <clears throat> Ще зараз якийсь гарнір треба приготувати. Не знаю, який, чи може картошку, чи може цю приготувати. Вчора булгур був. Сьогодні можна якусь пюрешечку приготувати. Або, знаєте, приготуємо зараз гречку. Чи рис. Даже не знаю. Я даже не знаю. Воно таке розхлюбане це м'ясо. Займає багато міста. Поняли? Може його тако складати. Бо воно не влізе все, воно. А в два приходи жарить, знаєте, не дуже хочеться. Боже, вже все сповзає. Хай Бог, Боже, ще й на футболці вже в мене. Ой. Два куска ще треба було втульмешить. Коротше, щось таке понавалила. А, тут ось ще місто є. Таке щось понавалювала я, що воно вже все сповзає. Дивіться, дивіться, повзе м'ясо. Коротше, я його туди запихнула. Зараз як сповзе, я не виноват. Хто не спрятався, я не виноват. Поняли? Ой. Все. Все, дівочки, хлопчики. Що це його поставити з гарніру? Не знаю, що не знаю його. Рішила гречку зварити. Тут, коротше, м'ясо тече уже у всі щелі. Я вже тут і пленку оборвала. І отако, коротше, воно жариться. Непонятно. Я вообще непонятний вид. Помила волосся, тут вся облилася. От що означає нема людини, понімаєте? Спеціально. На вулиці вітер понадував, ось от дивіться, піску на подоконники. Це страшне. Ну це просто страшне. Штормове попередження там якісь пишуть, урагани, якісь торнадо. Ну, що ще не хватає нам? Скажіть, торнадо. Вже сьогодні по новинах написали. Буде торнадо. Добре, дякуємо, торнадо. Привіт. Цунамі, привіт. Я в шоці. Так. Яке м'яско получилося. Оце я ніколи ж не викидаю. Чоловік любить поїсти, поняли, воно таке суховате, а потім оцим соком запить. Це називається живильна сукровиця. Гляньте, яке м'яско класненьке. Ой, апетитненьке. Що? Ото ще салатик приготувала. Нічого не чую! Іду!